Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную продовжити роботу зі словосполучення. На сьогоднішньому уроці розберемо типи зв'язку між головним і залежним словом у словосполученні. Але для початку пропоную повторити минулий матеріал. На минулому уроці ми з вами визначилися із тим, що таке словосполучення, які види сполучень слів не є словосполученнями, розібрали, що таке головне і залежне слово в словосполученні, і як за допомогою морфологічного вираження головного слова визначити вид словосполучення. Перед вами завдання. Серед сполучень слів вам треба виписати тільки словосполучення. Задля тебе, край дороги, легко дихати, бісики пускати, Чорне море, закоханий у поезію, втрачені ілюзії, хай прийде, чумацький шлях, зорі сяють, розглянути зблизька. Можете зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. А ми приступаємо для, до перевірки. Задля тебе не є словосполученням через те, що поєднання повнозначного слова і службової частини мови не є словосполученням, а у нас прийменник. Прийменник – службова частина мови, яка не має значення. Край дороги не є словосполученням, тому що слово «край», точно так же, як і слово «задля», є прийменником, службовою частиною мови. Легко дихати – перед нами словосполучення. Дихати як легко. Бісики пускати. Виписувати не можемо, тому що перед нами фразеологізм. Фразеологізм – це стійке словосполучення, яке не можна поділити на компоненти. Чорне море – складена власна назва, яка в тексті речення виступає одним членом речення, не є словосполученням. Закоханий у поезію. Закоханий у що? У поезію – це словосполучення. Втрачені ілюзії. Ілюзії, які втрачені – це словосполучення. Хай прийде не є словосполученням, тому що хай – це частка. Службова частина мови разом із повнозначним словом не може утворювати словосполучення. Чумацький шлях не є словосполученням, тому що це, як і Чорне море, складена власна назва. Зорі сяють не є словосполученням, тому що це граматична основа речення, тобто уже є непоширеним простим реченням. Розглянути зблизька словосполучення, розглянути звідки зблизька, як зблизька. Отже, серед усіх записаних нами сполучень слів ми вибрали лише чотири словосполучення. Отже, ще раз нагадую, що словосполучення – це сполучення двох і більше слів, з яких одне головне, всі інші залежні. Мінімум два слова повинні бути повнозначними.
Переходимо до наступного завдання. Пропоную поділити речення на словосполучення, визначити головне і залежне слово і за головним словом визначити вид словосполучення. Речення, яке ви бачите перед собою на екрані. Вдарила ніжністю груди крилом лебедину. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Ну, а ми приступаємо до перевірки. Вдарила у груди. Можна поставити питання «вдарила у що у груди», можна поставити питання «вдарила куди у груди». Вдарила у нас з вами є дієсловом. За вираженням головного слова словосполучення є дієслівним. Вдарила крилом. Вдарила чим або вдарила як крилом. Знову ж таки, головне слово те ж саме залишилося, дієслово, і у нас дієслівне словосполучення. Вдарила лебедину. Вдарила як лебедину. Отже, у нас головне слово в усіх трьох словосполученнях було однаковим дієсловом. Перед нами дієслівне словосполучення. Інших словосполучень ми з цього речення виділити не можемо. Вдарила ніжність – це не словосполучення, тому що граматична основа. Ось, у груди – це не словосполучення, тому що прийменник з іменником не бувають словосполученнями. Переходимо до наступного завдання. Перед нами записані три речення. В кожному із цих речень є незвичайне словосполучення. Це фразеологізм. Нам треба фразеологізм замінити вільним словосполученням, тобто звичайним словосполученням. Перше речення. Щасти ж вам і не забувайте про свою альма-матер. Ну, я думаю, що всі вже зрозуміли, що фразеологізм альма-матер. Друге речення. У давніх людей поезія і музика довго йшли рука об руку. Поезія була піснею.
Рука об руку. І третє. Ніч у селі коротка, пролетить і оком не моргнеш. Оком не моргнеш – третій фразеологізм. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Щасти ж вам і не забувайте про свою, ну тут треба буде змінити рід у займенника, тому що альма-матер – це виш, вищий навчальний заклад. Ну, можна поставити і про свій інститут, університет, академію, якщо ви хочете трохи докладніше, детальніше саме про свій навчальний заклад написати. Щасти ж вам, не забувайте про свій інститут, про свою академію, про свій виш. Замінили звичайним словосполученням, воно називається вільне. Друге речення. У давніх людей поезія і музика довго йшли поруч, поряд. Поезія була піснею. Ніч у селі коротка пролетить і оком не моргнеш. І оком не моргнеш швидко. Ніч у селі коротка пролетить швидко. Що ми з вами зробили? Замінили фразеологічні сполуки вільними словосполученнями. Фразеологічна сполука – зв'язане словосполучення. Там кожне слово повинно бути разом з цим словом поєднане. Вільне словосполучення ми можемо варіанти добирати, як свій інститут, свою академію, свій виш і так далі. Ну, тепер можемо приступати до сьогоднішньої теми і знайомитися із типами підрядного зв'язку між головним і залежним словом у словосполученні. Таких типів зв'язку три. Перший тип називається узгодження. Що ж за тип підрядного зв'язку? При ньому головне і залежне від нього слово знаходяться в одних і тих же формах роду, числа і відмінка, тобто узгоджуються. Приклад. Ясний місяць. Головне слово місяць. Місяць який? Ясний. А тепер давайте порівняємо їхні граматичні категорії. Місяць – чоловічий рід, однина, називний відмінок. Ясний – чоловічий рід, однина, називний відмінок. Ця сторона дорівнює цій стороні. Тобто і головне слово, і залежне слово перебувають в однакових формах. Таке узгодження називається повним. Поглянемо на два інших приклади. Село Станіславчик, інженер Ковальова. Таке узгодження називається неповним, тому що є певна відмінність, наприклад, тут середній рід, тут чоловічий рід, тобто не збігаються у родах.
Однина. І тут, і тут. Роди різні. Далі, інжен... називний відмінок, називний відмінок. Інженер Ковальова не збігаються у роді, знову ж таки. Назва професії тільки чоловічий рід, інженер, директор, а прізвище належить жінці. Це неповне узгодження. Називний відмінок, називний відмінок, однина, однина, не збігаються лише в роді. Таке узгодження називається неповним. Це був перший тип підрядного зв'язку між головним і залежним словом у словосполученні. Переходимо до другого різновиду. Другий тип зв'язку між головним і залежним словом називається керуванням. Це тоді, коли головне слово керує формою залежного слова. Наприклад, довірити кому? Колезі. Слово довірити вимагає від слова колега перебувати в давальному відмінку. Довірити колезі. Дія переходить на залежне слово прямо, без посередників. Тобто це керування, яке називається безпосереднє. Залишити для сусідів – це теж керування. Залишити для кого? Для сусідів. Але у нас є прийменник. І дія переходить не прямо на предмет, а опосередковано. Безпосереднє, посереднє або опосередковане керування. І третій тип. Третій тип зв'язку називається прилягання. При такому типі зв'язку головне і залежне слово поєднуються лише за змістом. Приїхав коли? У досвіта. Посаджений як? Глибоко. Співаємо як? Ідучи. Кличуть з якою метою? Навіщо? Для чого? Вечеряти. Обов'язково при такому зв'язку залежне слово є незмінним. Або це незмінна форма дієслова, як у нас тут написано дієприслівник, як тут у нас написано інфінітив. Це незмінні форми дієслова. Ними не можна керувати, тому що вони постійно перебувають в одній і тій же формі. А це удосвіта і глибоко, це у нас з вами прислівники, самостійна частина мови, яка також перебуває тільки в одній формі, і вона не може змінюватися, тому нею не можна керувати і з нею не можна узгоджуватися, тому що вона не має ні форми роду, ні форми числа, ні форми відмінка. Отже, ми з вами розглянули три типи зв'язку між головним і залежним словом, які називаються узгодження, керування і прилягання. Наступний момент нашої теми.
За будовою словосполучення бувають прості або складні. От у нас записані на дошці два простих словосполучення, які складаються із двох повнозначних слів. Два повнозначних слова словосполучення просте. Більше, ніж два повнозначних слова – складне словосполучення. Вода з криниці – просте. Введемо до цього словосполучення ще додаткове слово, наприклад, вода з глибокої, із місцевої, наприклад, криниці. І ось у нас уже з вами не одне повнозначне слово в словосполученні, а набагато більше. Перед нами складне словосполучення. Пливти на човні, знову ж таки, два повнозначних слова, просте словосполучення. Пливти на рибальському човні, старому човні, можна варіанти. Пливти морем, річкою, озером, на рибальському, на старому човні. Тобто ми з вами можемо вставляти в словосполучення інші слова, поширювати його і робити складним. Це вид словосполучень за будовою. І останній момент нашого пояснення стосується синонімії у словосполученнях. Не тільки слова можуть мати синоніми, але і синтаксичні конструкції, такі як словосполучення і цілі речення, можна замінювати їхніми синонімічними конструкціями. Давайте подивимося на це на прикладі. Барви осені ми можемо замінити синонімічним словосполученням осінні барви. Безмежне поле ми можемо замінити словосполученням синонімічним поле без меж. Розмова ввечері ми можемо замінити синонімічним словосполученням вечірня розмова. Учені Харкова, харківські вчені. Не забуваємо про чергування. Тут на початку слова, далі приголосний, а тут після голосного другий у слові приголосний, між ними тільки В. Чергування у В, порушення цього чергування, як і І, Й, З і Зі, це груба орфографічна помилка. І ще один момент. Інколи ми можемо з вами словосполучення замінити одним словом синонімічним, яке придає його значення. Наприклад, завдати кривди – скривдити. Ну, у нас якраз слово із орфограмою. Перед буквами, які входять до фрази кафе-птах, К, Ф, П, Т, Х, пишеться тільки префікс С в українській мові. І відбиватися в дзеркалі – віддзеркалюватися.
І тут теж слово у нас із орфограмою, збіг двох приголосних, префікс закінчиться на букву Д і корінь починається на букву Д. Збіг двох приголосних дає подвоєння букв на письмі. А тут дуже часто люди пропускають одну з цих літер Д в слові віддзеркалення, віддзеркалювати, віддзеркалюватися. Якщо моє пояснення стане вам у пригоді, допоможе краще опанувати тему словосполучення, типи зв'язку між головним і залежним словом у словосполученні, види словосполучення, я буду тільки рада. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.